Хай, з вами знову я, Майя. Сьогодні, друзі, ми вирішили рано пішли піти до принца. Ось, ми зараз вже майже до нього доходимо. Ось ми вже можемо бачити, там дуже багато людей. Тут просто подивіться, яка тут йде охрана. Ось вони стоять в таких будиночках. Це дуже круто. Один пішов. А ось це відбудована частина, а це йде вже замок сам. Бо це раніше був замок, а його перебудували, дуже багато раз перебудовували. І не в цей час, а й раніше. Тому ось залишили саму, ну, таку міцну частину замка і відбудували. І навіть там бачите, що досі щось відбудовують, тому що дуже часто тут ламається. Коротше, друзі, ми вже взяли ось білетики. Зараз ми йдемо спочатку до в цей особняк, походимо. Друзі, от щоб ви собі просто розуміли, ми йдемо до самого принца Монако. Тут, як я вже казала, тут немає президента, тут є принц. І ми зараз до нього йдемо. І ми можемо його навіть зустріти, ви це розумієте? Коротше, друзі, перед входом сюди нам дали ось такі телефони. А що це означає? Я вам трошки сама об'ясню. На вхід в кожну кімнату є цифра, і ми маємо нажимати на цю цифру і як телефон прикладати і слухати. Ось, це доволі цікаво і, не, наприклад, якщо є екскурсовод, то хтось може не почути, а це в кожного є своє, і на виході ми це здаємо. Дуже Коротше, друзі, ми попали в шостий зал. Хочу вам дещо розказати, те, що це трон, але він тут не завжди був. А ми можемо бачити тут е, чотирьох е, принців, які, ну, можна сказати, керували Монако. Потім на ось цьому столі, який ми зараз бачимо, він, е, на ньому були підписані всі важливі документи і соглашення Монако. На ньому.
Чи, друзі, ви могли би собі просто подумати те, що ось ця от картина з собакою зроблена ззаді ніби дерево, але це кістка слона. Ви собі можете це уявити? І тут просто так багато дають інформації, те, що ти всю навіть розказати не можеш, тому що ти не розумієш, як це пояснити, і чи всі тобі повірять. Це дуже круто. Коротше, друзі, настільки це все захоплює, то що ти навіть не знаєш, що розказати. Ми вже в двадцятій кімнаті. Це голова, е, я навіть можу вам сказати, Альберта Другого. А це зробив, ця голова робилась з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, зараз теперішнім популярним а, скульптором американським. Ось. Ну, там дуже коротко про нього розказано, дуже шкода, тому що... А, і це все, ці лінії, нитки золота, можна так сказати, це, е, це все імітує м, водорослі, які покривають його голову. Коротше, друзі, ми зараз в кімнаті вісімнадцять, це йде бібліотека, і це йде бібліотека не проста, там підписані е, роки і, ну, століття, і це дуже круто. Я просто в шоці, я таку бібліотеку тільки в фільмах бачила. Наскільки стару, наскільки... Я не знаю, як це описати. Це книжка.
Друзі, також всередині є е, дуже низенькі такі шнурочки. Чесно, я думаю, що це просто як обична загорожа, щоб ніхто не заходив. Але я случайно, коли дивилася, зачепила ногою, і вона моментально запищала, і прийшла людина перевіряти, чи ніхто не зайшов. Тому що це дуже круто, тому що ти не розумієш, що це. Ти бачиш, ти ж... ми чули, що щось пищить. Я думаю, просто, може, десь <laughs> сигналізація на вулиці. Ні, друзі, це настільки тут все продумано, тому що, ну, дійсно, це, якщо хтось щось тут зробить, це буде просто трагедія, тому що тут наскільки все прекрасне, гарне. Це просто навіть словами не передати, якщо ви тут не побудете, це вам не передати. То це дуже продумано і круто, те, що це буде зберігатись роками. Ну що ж, друзі, це вже кінець. Ми вже вийшли з палацу, <laughs> можна так сказати. Мені дуже сподобалось, я дуже люблю всякі ці екскурсії, всякі ці стародавні штуки. Це мені просто впадає так в душу. Тут, так тут ще й розказували. Це, ну, перший раз таке було, те, що іменно в таких телефонах. Мені тут дуже сподобалось, дуже багато людей було. Зараз ми йдемо щось перекусити, тому що там проголодались, доволі довго ходили. Коротше, друзі, ми вже нам принесли піцу. Ось вона, ми взяли, ну, піца, яка нам підійшла по критеріям. І хочу сказати те, що це, те, що, те, що це доволі дорога піца, тому що в Італії ми можемо взяти піцу за п'ять євро любу, яку ти хочеш. Тут одна піца, ось ця одна, причому не, невелика, ну, середня проста піца, коштує чотирнадцять євро. Це дуже дорого на наші гроші. За що тут чотирнадцять євро? Ну, гаряче. Друзі, я піцу попробувала, вона, чесно, вона добра. І от моя мама каже, те, що типа, тут дуже е, широкі, ну, така товста, м- корж дуже товстий. Но мені навпаки подобається, коли вона така пухка і, ну, це прикольно.